Озвучено «Книжкова хмаринка». Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 10. Медичний центр Колумбійського університету був у районі Вашингтон-Гайтс. Тому я обігнув парк до 12-ї авеню і звернув на Нью-Йоркську автомагістраль 9А. Тоді поїхав 168-ю вулицею. Через півгодини зупинився перед парою хмарочосів, сполучених між собою скляними проходами. Павільйон Маккін був на 9-му поверсі лікарні Мілштейн. У приймальні я назвався і сказав, що мене очікує доктор Вестлейк. Секретарка подзвонила їй по внутрішній лінії. Лора Бейнс спустилася через кілька хвилин. Висока жінка, доглянута, її волосся не було затиснуте в гульку, як я уявляв. Натомість вона мала доволі просту зачіску. Хвилясті пасма спадали їй на плечі. Лора була приваблива, у цьому не виникало жодних сумнівів, та вона не належала до тих жінок, за якими би ви повернули голову, щоби краще роздивилися на вулиці. Лора Бейнс не носила окулярів, і я замислився, чи перейшла вона на контактні лінзи за ті роки. Я був єдиною людиною в приймальні, тому вона підійшла просто до мене і простягла руку. «Я Лора Вестлейк», – сказала вона. «Містере Келлер? Радий знайомству і спасибі за згоду зустрітися зі мною. Хочете кави або чаю? На другому поверсі є їдальня. Ходімо». Ми спустилися 7 поверхів ліфтом, а потім, пройшовши кілька коридорів, дісталися їдальні, одна зі стін якої була зроблена зі скла і звідки відкривався чудовий краєвид на річку Гудзон. Лора йшла рішуче і здавалася замисленою. Ми не сказали одне одному ні слова. Наскільки я міг визначити, вона не користувалася косметикою, але від неї віяло легкими парфумами. Її обличчя було гладким, майже без зморшок, злегка засмагле, з чіткими рисами. Я купив собі капучино, а вона вибрала чай. У їдальні було практично порожньо, а інтер'єр у стилі модерн послаблював відчуття того, що ми в лікарні. Я ще не встиг відкрити рота, як вона заговорила знову. «Рукопис, містере Келлер», – сказала вона, віддираючи фольгу від капсули з молоком і вливаючи її вміст у свою чашку. «Як ви обіцяли». Я витягнув уривок із сумки і передав їй. Вона погортала його протягом декількох секунд, а потім знову засунула у папку та обережно розмістила на столі праворуч. Я витягнув невеликий диктофон і увімкнув його, але вона несхвально похитала головою. «Вимкніть це, містере Келлер, я не даю інтерв'ю. Я погодилася тільки поспілкуватися з вами протягом декількох хвилин, і все. Неофіційно, абсолютно». Я вимкнув диктофон і поклав його назад у сумку. «Докторе Вестлейк, можна запитати, коли та як ви познайомилися з Річардом Фліном?»
Ну, це сталося так давно. Наскільки я пам'ятаю, восени 1987 року, коли ми обоє були студентами в Принстоні і якийсь час ділили невеликий будинок на дві спальні, неподалік від військового меморіалу. Я виїхала звідти перед Різдвом, тому ми прожили разом приблизно 3 місяці. То ви познайомили його з професором Вайдером? Так. Я сказала йому, що добре знаю професора Вайдера, і він наполіг, щоб я познайомила їх, оскільки на той час професор був дуже відомим громадським діячем. Під час бесіди з Річардом професор згадав про бібліотеку. Якщо я не помиляюся, він хотів створити електронний каталог. Фліну були потрібні гроші, тому він запропонував свої послуги, і професор прийняв пропозицію. На жаль, після цього, як я розумію, у нього з'явилося багато проблем, його навіть вважали підозрюваним у справі. Професора по-звірячому вбили. Ви ж це чудово знаєте, так? Так, знаю. І насправді саме тому агентство, на яке я працюю, настільки зацікавлене цим випадком. Чи були ви з Фліном у певний момент трохи більше, ніж сусіди по кімнаті? Не хочу, щоб моє запитання звучало зухвало, але Річард у своїй книжці дуже чітко вказує, у вас були сексуальні стосунки, і ви кохали одне одного. Між її бровами з'явилася зморшка. Мені смішно говорити про подібні речі, містере Келлер, але так, я пам'ятаю, що Річард закохався в мене, точніше, став одержимий мною. Але між нами ніколи нічого не було. У той час я мала хлопця. Тімоті Сандерса. Здавалося, вона здивувалася. Тімоті Сандерса, саме так. Ви дізналися ім'я з рукопису? Це означає, у Річарда була фантастична пам'ять або, ймовірно, тоді він робив нотатки чи вів щоденник. Я б і не подумала, що він міг згадати такі дрібниці після стількох років, але певною мірою я не здивована. Хай там як, а я була закохана у свого хлопця. Ми жили разом, але він мав поїхати в Європу на декілька місяців у межах дослідницької програми, а орендна плата за квартиру виявилася надто високою для мене однієї, тому я знайшла інше місце. Поки Тімоті не було, я ділила будинок із Річардом. Коли він повернувся, ми знову з'їхалися якраз перед Різдвом. Ви ніколи не використовуєте коротші форми імен, навіть коли говорите про близьких людей, помітив я, згадавши, що Флінн писав про це в рукописі. Саме так. Я вважаю, що зменшувальні форми несерйозно. Річард згадує в рукописі, що трохи ревнував вас до професора Вайдера та якийсь час підозрював про роман із ним. Вона здригнулася. На мить я відчув, що маска на її обличчі починає тріскати, але враз її обличчя знову набуло відчуженого виразу.
Містере Келлер, це одна з нав'язливих ідей Річарда, сказала вона. Професор Вайдер не був одружений і не мав співмешканки. Тому деякі люди припускали, що в нього роман, та він тримає це в секреті. Його сприймали як дуже харизматичного чоловіка. Він дбав про мене. Я вважаю, що зрештою він був не дуже зацікавлений у романтичних стосунках, оскільки повністю віддавався своїй роботі. Відверто кажучи, Річард мав підозри, але між мною та Джозефом Вайдером не було нічого подібного. Нормальні стосунки типу студент-професор. Я стала однією з його улюблених учениць, студенток. Це зрозуміло, але це все. Також я допомагала йому з проєктом, над яким він у той час працював. Я запитав себе, наскільки далеко можу зайти без ризику, що вона закінчить нашу розмову, а тоді розпустив язик. Річард також описує, що професор дав вам запасний комплект ключів до свого дому, і ви часто ходили туди. Вона похитала головою. Не пригадую, щоб він узагалі давав мені ключі від свого будинку, може, не пам'ятаю. Але, гадаю, Річард мав ключі, щоб працювати в бібліотеці, коли професора не було вдома. Тому в нього і виникли проблеми з поліцією. Гадаєте, Річард зміг би вбити Вайдера? Якийсь час його вважали підозрюваним. Містере Келлер, я вибрала для себе галузь, у якій, окрім усього іншого, дізнаєшся, якою оманливою може бути зовнішність. Після того, як я переїхала з будинку, Річард постійно переслідував мене. Він чекав мене після занять, написав десятки листів, телефонував мені десятки разів на день. Після смерті професора Тімоті кілька разів говорив із ним, прохаючи його не пхати носа в чужі справи та дати нам спокій, але це нічого не змінювало. Я не подавала на нього скаргу в поліцію, тому що в Річарда і так було достатньо проблем, та й зрештою я швидше жаліла його, ніж боялася. З часом усе погіршилося. Але в будь-якому разі не варто говорити погано про мертвих, тому ні, я не думаю, що він був здатний на вбивство. Ви щойно сказали, що з часом усе погіршилося. Що ви маєте на увазі? З рукопису я дізнався, що він був ревнивий. Ревнощі – традиційний мотив у таких випадках, правда? Містере Келлер, у нього не було жодних причин для ревнощів. Як я сказала, ми лише ділили будинок. Але він був просто одержимий мною. Наступного року я перевелася в Колумбійський університет, але він дізнався мою адресу і продовжував писати та телефонувати мені. Одного разу він навіть опинився тут, у місті. Тоді я на деякий час вирушила до Європи і в такий спосіб відірвалася від нього. Мене дуже здивувало почуте. У рукописі Річард Флінн писав зовсім інше. Він стверджував, що то Тімоті Сандерс був одержимий вами і постійно переслідував вас. Я збираюся прочитати рукопис, тому я й попросила його у вас, містере Келлер, для таких, як Річард Флінн, межі між вигадкою і реальністю або не існує, або вона дуже тонка. У той період були часи, коли я справді страждала через нього.
У той вечір, коли професора вбили, ви ходили до нього додому? Я була в будинку професора загалом разів зо три чи чотири за той рік. Принстон – невелике містечко, і в нас обох виникли би проблеми, якби почали з'являтися плітки. Тому ні, того вечора мене там не було. Чи допитувала вас поліція після вбивства? Я не зустрічав у пресі ваше ім'я, всюди тільки Флінн. Так, один раз мене допитували. Гадаю, я сказала їм, що провела весь вечір із моїм другом. Вона подивилася на годинник, що прикрашав ліве зап'ястя. На жаль, мушу йти. Було приємно поспілкуватися з вами. Можливо, ми поговоримо ще раз, коли я прочитаю рукопис та освіжу свою пам'ять. Чому ви змінили своє прізвище? Ви вийшли заміж? Запитав я, коли ми встали з-за столу. Ні, ніколи не було часу на щось подібне. Чесно кажучи, я змінила своє ім'я, щоб триматися подалі від Річарда Фліна та всіх цих споменів. Я піклувалася про професора Вайдера і була спустошена, дізнавшись, що з ним сталося. Флінн ніколи не проявляв жорстокості, просто був таким собі шкідником, але мені остогидло його переслідування. 1992 року, перш ніж вирушити до Європи, я стала Лорою Вестлейк. Насправді це дівоче прізвище моєї матері. Я подякував їй, а потім вона взяла копію рукопису, і ми вийшли з їдальні, у якій саме збиралися люди. Ми попрямували до ліфта, зайшли всередину та почали підніматися на 9-й поверх. Я запитав її. Співмешканка Флінна Дана Олсен сказала мені, що якогось вечора вона застала його, коли він розмовляв із вами телефоном. Вона зателефонувала вам, і ви зустрічалися з нею. Можна запитати, про що ви говорили з ним телефоном? Він знову розшукував вас? Від Річарда не було звісток понад 20 років, і от минулої осені він раптом опинився біля дверей моєї квартири. Я не з тих, кого легко роздратувати, але й справді була приголомшена, особливо коли він почав белькотати всілякі дурниці, і стало зрозуміло, що він дуже збуджений. Це навіть змусило мене замислитися про те, що він, можливо, психічно хворий. Він погрожував мені якимись викриттями, природа яких була не дуже зрозуміла, але, здавалося, це мало якийсь стосунок до професора Вайдера. Чесно кажучи, мені майже вдалося забути, що колись я знала молодого чоловіка на ім'я Річард Флінн. Зрештою, я попросила його піти. Після цього він двічі чи тричі дзвонив мені, але я відмовилася зустрітися з ним, а потім припинила відповідати на телефонні дзвінки. Я не знала, що Річард тяжко хворий, він про це не згадував. Потім я дізналася про його смерть. Можливо, коли Річард прийшов у мою квартиру, він був знервований через свою хворобу і не здатний міркувати. У разі раку легень часто виникають ускладнення з метастазами в головному мозку. Не знаю, чи саме так сталося в Річардовому випадку, але скидається на це.
Ми вийшли на вулицю, і я запитав її. Річард же стверджував у своєму рукописі, професор Вайдер проводив секретні дослідження. Чи є у вас якісь здогади, про що йдеться? Якщо вони секретні, то це означає, ми не мали б нічого знати про це, правда? Чим більше ви говорите мені про цей рукопис, тим більше я переконана, ця робота вигадка. Багато відділень кожного великого університету проводять науково-дослідні проєкти, деякі з них для федеральних агентств, інші для приватних компаній. Такі проєкти переважно конфіденційні, тому що люди, які платять за них, хочуть пожинати плоди своїх інвестицій, правда? Гадаю, професор Вайдер працював над чимось подібним. Я просто допомагала йому з книжкою, яку він писав у той час, і не була в курсі, що ще він міг робити. До побачення, містере Келлер. Я і справді мушу йти. Приємного дня. Я вкотре подякував їй за зустріч зі мною і спустився ліфтом на перший поверх. Поки йшов до стоянки, мене непокоїли питання, скільки з того, що вона сказала, правда, а скільки брехня, і чи насправді Флінн нафантазував про їхні ймовірні стосунки. Складалося враження, за її відносною спокійністю ховався страх того, що саме Флінн зміг розкрити її минуле. Швидше це було відчуття, ніж мова тіла або вираз обличчя, як віддалений запах, що вона не могла приховати навіть під парфумами. Її відповіді вирізнялися точністю, можливо, занадто великою точністю, навіть якби вона повторювала кілька разів, вона б не змогла запам'ятати всі деталі. І як вона могла майже забути, навіть після стількох років хлопця, з яким вона ділила квартиру, який переслідував її декілька місяців і якого звинувачували у вбивстві її наставника і друга.